Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. І я для вас назбирав дуже багато цікавих новин, які хочу розповісти в цьому відео. Перед тим як почати, будь ласка, не забудь поставити вподобаєчку, підписуйся, якщо ти новенький, а також знай, що стрімлю я тут кожного дня починаю о вісімнадцятій нуль нуль, і у нас є свій телеграм-канал та діскорд-сервер, в якому ми публікуємо актуальні та оперативно новини по бліцу. Тому, якщо хочеш бути в курсі всіх подій якомога швидше, долучайся і туди. Всі цікаві посилання ви можете знайти в описі під цим відео, ну а ми починаємо! І перше, що б я хотів би вам розповісти, так це новини про наступне оновлення, яке, ймовірно, буде називатися одинадцять один. Давайте ж переходити до танків, які переведуть в пі бі ар якість. Об'єкт двісті шістдесят три, ве зе сто тринадцять, а ем ікс тридцять бе, а ем ікс тридцять перший прототип та ка ве один ес. Ось так вони будуть виглядати. Ми їх можемо протестувати в наступному загальному тесті, на який я записався. Обов'язково буде у нас з вами стрім на цю тематику. І подивимось, чи змінилось щось в цих танчиках по броні, чи ні. Хоча wg не повинно чіпати, але хочеш не хочеш, при переводі все ж таки змінюються деякі зони пробиття, стають червоними, деякі сірими, і відповідно це треба обов'язково тестити, чим ми і займемось. А як вам танки, які переводять в пі бі ар, подобаються чи ні, а також які б ви хотіли, щоб переводили, пишіть в коментарях. Нова фішка в грі. Наступною пропоную поговорити про неї і що ж це така за фішка. Під час руху танка назад камера буде трохи віддалятися та збільшувати кут огляду для гравця. Повертатиметься на звичну позицію, якщо танк почне рухатись вперед. Спробувати це буде можна на відкритому тестуванню, яке, ймовірно, повинно початися з третього червня, якщо не буде переносів, а з'явиться ця фішка в наступному ж оновленню. Як вам ідея? Звучить доволі цікаво, як буде реалізовано, це, звісно, ми подивимось, чи воно не буде заважати нам, коли ми будемо рухатися постійно вперед-назад, вперед-назад. Ось це дуже важливе питання. Але ми його протестимо, і що саме головне, цю фішку можна або буде вимкнути, або увімкнути в налаштуваннях. Кому вона сподобається, зможе залишити, а кому ні, вимкне. Ось так. Як вам таке? Чекали ви її? Хотіли бачити чи ні? Пишіть в коментарях. Нова партія танків, які переводять з преміум в колекційні. Давайте переходити до цього списку.
Це у нас восьмий рівень Т шістдесят, Канпанзер сто п'ять, Action X, Тай п'ятдесят сім, Бізон Т Сі сорок п'ять, Т двадцять шість Е п'ять, Т сімдесят сім, Еміль тисяча дев'ятсот п'ятдесят один, В К сто шістдесят вісім нуль один П, ІС три Defender, М чотири Йох, п'ятдесят дев'ять Паттон та Т двадцять двадцять. Нагадую, що продаватися ці танки зможуть за три сімсот п'ятдесят, відновлення в два рази дорожче, якщо хочете їх потім відновити. Танки сьомого рівня: Кунзепанзер, ем ікс тринадцять п'ятдесят сім, М чотири Еф Ел десять, Дракула, ІС два тисяча дев'ятсот сорок п'ять, Вулкан, Лупус і Неймлес, якщо я правильно вимовляю. Ці танчики можна буде продати за дві п'ятсот золота, ну і відповідно відновити в два рази дорожче. Якщо ви бачили до цього інформацію, де переводять шості та п'яті рівні деякі танки, то знайте, В Г відмінили в цьому оновленню перевод тих танків, по яким була інфа раніше. Вона була теж офіційна, але В Г передумали. Я просто знімаю цей відосик пізніше і відповідно вже можу вам сказати найактуальнішу інформацію. Незрозуміло, вони не будуть їх взагалі переводити, чи вони просто залишили їх на потім. Про це ми вже дізнаємось пізніше. А ви напишіть поки в коментарях, які танчики з цих у вас є, які будете продавати, а які залишите. Дійсно буде цікаво почитати, ну а ми переходимо далі. Так коли ж оновлення, напевно, ви мене хочете запитати в коментарях. Так ось, точної інформації наразі немає. Я думаю, що воно може бути або в кінці червня, або на початку липня. Коли буде інформація більш, ну, така точніша, обов'язково зроблю для вас відосик, тому не забувайте підписуватись. Ну а ми з вами переходимо до новин, які не відносяться оновлення, але є теж дуже цікавими. І як вже ви напевно знаєте, в серпні відбудеться подія, схожа на новорічну, там де необхідно відкривати коробки за вільний досвід та золото, з яких може випадати там аналог кулі чи контейнерів Експо. Як буде виглядати в цьому році, поки що не зрозуміло. І, ймовірно, головною нагородою буде важкий танк дев'ятого рівня Chieftain Proto. Поки що є ось така тільки картинка його зовнішнього вигляду, Т Т Х невідомі. А ви напишіть в коментарях, чи будете зливати свій вільний досвід на цю подію, чи все ж таки будете тримати на новий рік. Буде цікаво почитати, тому обов'язково це зробіть. Тепер давайте глянемо Т Т Х танків, які йдуть на тестування. Перший у нас важкий танк дев'ятого рівня Б З сто сімдесят шість. Ось так він буде виглядати, і його Т Т Х. Вказані вони тут без амуніції і обладнання. І що хочеться тут підмітити?
У нього барабан на два снаряди, шість секунд між пострілами і ка де двадцять вісім. По всім іншим показникам ви тут бачите, не буду загострювати вашу увагу. Як вам він, цікава машинка чи ні, з'явиться йому місце в рандомі, обов'язково також напишіть в коментарях. Далі, важкий танк десятого рівня сто тринадцять еф три. Вигляд матиме ось такий і його Т Т Х. Знову ж таки наголошую, без обладнання та амуніції. Це у нас цикл, час перезаряджання дванадцять шістдесят шість, альфа чотириста дев'яносто, чотириста десять і шістсот тридцять, ка ве ен вниз мінус шість. Всі інші також показники ви бачите перед собою і обов'язково теж поділіться своєю думкою про нього. Буде імбувати чи ні. І останній на сьогодні ем бі ті бі, важкий танк дев'ятого рівня, такий матиме вигляд і ось такі Т Т Х. Він вже у нас барабан з дозарядкою на два снаряди, час перезаряджання чотири секунди, альфа триста дев'яносто, триста тридцять і п'ятсот, ка ве ен вниз мінус вісім, що є доволі комфортним. Всі ці три танчики з'являться в грі в майбутньому. Наразі невідомо, де вони будуть, чи в подіях, чи в контейнерах, але на ем бі ті бі у мене ще є скріншоти в прицілі Шерідана, тому давайте до них і перейдемо. Ось так буде виглядати бронювання танка, якщо буде стояти таким чином. Коли довертає, відкривається зона ве ел де, Шерідан у нас тут на звичайних снарядах, ен ел де картонне, і якщо довертає дуже сильно, борта корпусу та зона ве ел де відкривається, і башта також стає сірішою. ен ел де ж навпаки стає червонішою. Поділіться в коментарях, як вам броня цього танчика. Обов'язково не забудьте це зробити, буде цікаво почитати. А зараз хочу разом з вами подивитися нове відео від wg незабаром у грі і спробуємо його розібрати. Дивимось, і я по ходу коментую, тому погнали!
Всього за два дні розпочнеться новий сезон
Новий сезон починається з першого червня.
у World of Tanks Blitz. Приготуйтеся до літа повного вечірок і свят, приправлених крапелькою безумства. Та запевняємо, що не станеться нічого занадто дивного. Вже з першого червня поринай у літо з головою з п'ятнадцятиденним квестом «Лишайтеся на зв'язку».
Так, новий квест, який ми можемо в ньому забрати екрани, це нова сезонна валюта, починається з першого числа.
І до чотирнадцятого.
Це перша подія, де можна заробити спеціальні екрани, які будуть доступні
І хто не знає, екрани ці потрібні для того, щоб виконувати сезонну подію, і її можна буде забрати, забирати ще в операції, в подіях всяких і квестах, купувавши всякі набори в магазині, кланові місії, які ми виконуємо кожного тижня, рейтингові бої і турніри. В рейтингу і в турнірах п'ятсот в тиждень можемо забирати.
впродовж усього сезону. До речі,
А сезон, хто не знає, триває три місяці.
яке твоє щасливе число? На початку літа в тебе
З третього числа ми певним чином зможемо отримувати ось такі кульки. Три з них будуть діамантові, і за них можна буде забирати найцінніші нагороди. А, а цих звичайних буде п'ятдесят штук.
буде можливість заробити або придбати лотерейні кульки. Що ти за них отримаєш, дізнаєшся на трансляції двадцять п'ятого червня,
До речі, з ось цього синього контейнера ми зможемо вибити Лорейн п'ятдесят тонн. Він там є. Можливо, там ще щось є, поки що невідомо. Точно ми дізнаємось це двадцять п'ятого червня на трансляції від wg. Є інформація, що ось цей аватар обмінюється на сто тисяч золота, і ось цей фон профіля також обмінюється на сто тисяч золота.
де найщасливішим переможцям дістанеться кілька особливих призів. З четвертого до чотирнадцятого червня забирай неймовірні нагороди просто за вхід до гри.
Як ви вже знаєте, в нас буде безкоштовна підписка на Strv вісімдесят один, вона стартує четвертого числа. Окрім неї, тут будуть інші нагороди, і серед нагород буде той самий ось ці кульки, з якого може і випасти ті танки з сьомого по десятий рівень. Їх може випасти, я так зрозумів, десять штук. десять штук вам зразу падає. Уявляєте? І скаму ще, ну, скаму просто. Жесть.
Усі гравці отримують дні підписки задарма. З дванадцятого до тридцятого червня триватиме пора подарунків. Заходь до гри, щоб отримати купу призів.
Так, з дванадцятого числа, як ви бачите, по тридцяте нам буде нараховано ось такі подарунки.
Червня триватиме пора подарунків. Заходь
Серед них буде фон профілю, аватар, танк п'ятого рівня чи шостого, не пам'ятаю. І отакий контейнер, що в ньому поки що невідомо, але ось це ви будете мати, бустери, ікси, і танк сам продається за п'ятсот золота.
до гри, щоб отримати купу призів.
Здається, шостий рівень.
Зокрема, цього монстра на гусеницях. А також одну круту дрібничку. Прибережи її, знадобиться
Дадуть нам ще ось такий жетон, чи як його назвати, і він нам знадобиться в майбутньому, тому я вам не рекомендую його продавати.
у липні.
З чотирнадцятого до двадцять восьмого червня приготуйся наново пережити найкращі миті гри
Ну, чи обмінювати. Так, нова подія, яка буде присвячена день народженню гри, стартує вісімна-, е, чотирнадцятого числа і буде тривати по двадцять восьме. Це та подія, яка схожа на Дюну або на Фоліанта, де ми зможемо безкоштовно забрати К два, колекційний танк восьмого рівня, безкоштовно. Але якщо ми хочемо пошвидше його забрати, ми куп-, можемо купити підписку, та яка дешевша. Купивши дорожчу підписку, можемо забрати і Карро сорок п'ять тонн.
завдяки події
В минулих відео я вам про це вже розповідав.
«Спогади». Заробляй знімки на щоденні завдання.
Потрібно грати, виконувати особисті задачі, які у нас є.
Серед нагород на тебе чекатиме безкоштовний К два, а також можливість отримати потужного Карро. З двадцять четвертого червня до четвертого липня встигни здобути ще більше нагороду у події «Контрабанда».
Так, подія контрабанда стартує двадцять четвертого числа. Про неї я теж вже більш детально розповідав. Скажу, що, нагадаю вам, вона донатна. Потрібно буде купувати набори з золотом або, можливо, будуть інші набори, у яких буде спеціальна валюта, за яку ви і зможете забирати нагороди. Серед них будуть там контейнери, танки, нові контейнери, аватари, фони профілю, коротше кажучи, там багато всього. І серед танків у нас тут є Бураск, Чарлі і новий танк дев'ятого рівня Б З п'ятдесят вісім два.
До тебе завітає торговець, щоб зробити пропозицію, від якої неможливо відмовитися. Як от шикарні Бураск, Шарлемейн і, звичайно, Б З п'ятдесят вісім два. Як бачиш, пригод тут кури не клюють.
Квест на новий легендарний Камо сорок нуль п'ять стартує з двадцять сьомого червня. Я думаю, що він буде надходити всім, не обов'язково мати цей танк в ангарі. Ну, принаймні, це було б логічно від wg, тому очікуємо його тоді. Квест безкоштовний.
І ще дещо важливе. У червні й липні бери участь у різних заходах і збирай антени.
Так, по цим антенам поки що нічого не зрозуміло, для чого вони будуть потрібні, але просто їх збирайте, мені здається, повинно бути щось цікаве.
І це ще далеко не все. Далі більше.
Графік фан-режимів ви зараз бачите перед собою. Єдине, що хочу тут вам показати, що вони дуже швидкі, буквально три дні і наступний, три дні і наступний. Тому теж майте це на увазі.
У серпні всіх чекають крутезні довгоочікувані нагороди за вислугу років. І що довше ти з нами, то крутіші подарунки отримаєш. Пам'ятаєш,
По вислугу років теж поки що нічого не зрозуміло, що там буде, будуть які нагороди. Просто вони ще раз нам нагадали, що це буде в серпні.
ми згадували про антени? Так от у серпні без них не обійтися, адже як інакше зловити наш сигнал.
Ну і вони кажуть, що в серпні нам ці анкети потрібні будуть для того, щоб щось, напевно, отримати. Або Можливо, для якоїсь там події, чи щоб забрати побільше всяких цікавих штук.
Побачимося В літньому Бліц.
Тому обов'язково чекаємо. Ось такі новини у мене для вас сьогодні. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, напишіть коментар стосовно того, що я тут вам розповідав, і підписуйтесь, якщо ви новенький. Нагадую, стрімлю я тут кожного дня починаю о вісімнадцятій нуль нуль, а також у нас є свій телеграм-канал та діскорд-сервер, де ми ці новини публікуємо якомога оперативно. Всі цікаві посилання ви можете знайти в описі під цим відео, а я вам дуже дякую за перегляд і бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли б ви це не дивились, на зв'язку.